Доброго дня.
Доброго дня.
Можна до вас?
Можна? Кажіть.
Дивіться, я живу на Київській 7, 208, в третьому.
До побачення.
Не поняв.
В мене обід.
Коли? В 9 ранку?
А коли я маю обідати? Ви цілий день ходите туди-сюди, коли я маю їсти?
Жіночко, та послухайте, ви розумієте, що нашим під'їздом вже 15 років ніхто не займається.
Послухала, дякую, дуже цікаво, до побачення.
Ви розумієте, що в нас вчора в під'їзді прорвало трубу і затопило весь підвал?
То що, я маю зараз викликати сантехніка Васильовича, щоб він там все кинув і поїхав вам трубу ремонтувати?
Ну, та так.
Ви хоч знаєте, що таке бодун?
Ну, та знаю.
Про що ви говорите? Та як Васильович, так ніхто не знає. Будьте людиною кінець кінців.
Зрозумійте, що в нас 2 роки ліфт не їздить.
Я вам відкрию один секрет. Ліфти не їздять. Вони піднімаються і опускаються.
Ви розумієте, що він вже 2 роки стоїть? Та бабці вже з нього капличку зробили.
Ага. То дайте на службу Божу. Може, запрацює.
Знаєте що?
Що?
Я зараз на вас буду писати скаргу на ім'я начальника ЖЕКа.
Ого. Ого.
Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, питань нема.
Ручку, листочок. Будь ласка. Угу.
Листочок, будь ласка, ручка.
Угу.
Начальнику ЖЕКа.
Начальнику ЖЕКа.
Борисюк ОМ.
Борисюк ОМ.
Угу. Від громадянина.
Від громадянина.
Хто ти?
Тильний.
Тильний. Угу.
ВЯ. І так, заява.
Тильний я. Заява.
Прошу начальника ЖЕКа Борисюк ОМ прийняти міри до працівника.
Ага, проси, проси. Угу.
Як ваше прізвище?
Борисюк ОМ.
Чекайте, ви що, начальник ЖЕКу?
Прикинь? Доробилася.
Знаєте що? Я піду на вас жалітися в вищу інстанцію.
Ото правильно. Другий поверх, сьомий кабінет. Подивлюся, що тобі моя мама скаже. Вперед.